Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Уночі, як вам ще спиться, ходить, знаю, чарівниця. Ходить лісом, полем, гаєм і кушати одягає, все фарбує навкруги, в золоті сади, луги. Хто вбрання подарував? Хто їх так розмалював? Так, малята, це осінь. Давайте пригадаємо осінні прикмети. Небо восени стає сірим, хмуриться, дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонечко вже не таке тепле, як влітку. Листя жовтіє, червоніє, змінює свій колір і опадає. Часто йдуть дощі. Птахи відлітають у теплі краї. Малята, сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього парку. Погляньте на картину. Дивлячись на неї, ми начебто знаходимось в парку. А яку пору року зображено на картині? Кого ви бачите на картині? А куди діти прийшли? Що вони бачать навколо себе? Сьогодні ми з вами складемо опис розповідь «Осінь в парку». Спочатку послухайте мою опис розповідь, запам'ятовуйте та спробуйте повторити. Осінь розфарбувала осінній парк в яскраві кольори – жовті, червоні, помаранчеві. Дуже гарні в парку берізки. Вони горять, наче золото, бо листочки у них жовті. А ось росте горобина. І листя, і ягідки у неї червоного кольору. Буде чим ласувати взимку птахам. В парку дуже багато дерев, і клени, і липи, і дуб. Клен змінив колір листочків на помаранчевий, тільки дуб залишився зеленим. Пожухла і травичка. В парку діти, вони одягнені тепло, тому що холодно. Діти збирають букет осінніх листочків і дарують своїй виховательці. Дуже гарно в осінньому парку. І ви, малята, спробуйте скласти опис розповідь за картиною «Осінь в парку». Бажаю вам успіхів! До побачення!